Якби, якщо вам цікаво, я теж вам розкажу, чому саме Канада, а не Америка для мене стала а, більш, більш цікавим варіантом для того, щоб емігрувати. В Канаді трохи інша система. Тут ти проживаєш на ми проживаємо, скажімо, вже третій рік, тобто в нас тут буде зарахований тільки один рік, ще два роки від отримання піар, і зараховується три роки, і ти можеш подаватися на громадянство. І це є ціль, і це є ціль українців, щоб залишитися в Канаді. В принципі, для чогось іншого, якщо ви хочете поїхати назад в Україну або повернутися в Європу, або розглядаєте Канаду, як, скажімо, у вас дуже хороша зарплата, і ви можете собі спокійно відкладати гроші і заробляти. Ну, це виходить не у всіх насправді, тому що є професії, за якими а, у більшості випадків люди пишуть, що і діляться мої знайомі, що відкладати, так як вони відкладали в Європі, в них не виходить. Тобто, якщо ви розглядаєте Канаду як країну, в якій ви хочете залишитися, ви отримаєте піар. І ви тут купуєте будинки, народжуєте далі дітей, купуєте другий будинок, третій, стаєте <laughs> мільйонерами, дай Боже.